Мега оцінка скінів по Роблоксу, частина четверта. А сьогодні Захар в студію.
Привіт! То давайте будемо оцінювати скіни. І це наші перші кандидати. Хлано 80, Жені Топ, Змія, Ах, Каламейка і ще одна каламейка. І всі ці скіни я оцінюю на 9 з 10.
Добре, тепер моя черга. Роман, Маргарита Білая, Нікітоснік, Лав Мініка, Морко Морко та Дохаліксон. І всі ці скіни я оцінюю на 10 з 10.
Окей, тепер знову моя черга. Лисий, Ялик, Козак Файний, Канон, Вадим та Хакалдані. Всі ці скіни я також оцінюю на 10 з 10.
Окей, тепер знову я. Воєнкомат, Даша Бер, ЛГХ XVV, Антон, Лула та Юкрейн. І всі ці скини я оцінюю на 8 з 10.
І останні кандидати на сьогодні. Папая Кваш, Макс, ну Фаєрбел та Мей. І всі ці скіни я оцінюю на 9 з 10.
І самий останній на сьогодні скін. Деніс 555. Він чекав 45 днів, щоб попасти в це відео. Тому ми ставимо цей скін на 11 з 10.